Всім привіт з Києва, з епіцентра. Купила ой, землю, квіточки, вони так пахнуть. Класно, три кущика. Правда, деякі квіточки трошки обламані, але це самі такі е, <laughs> нормальні, які були. Бо всі інші ще більш обламані. Дещо тут купили вже для ремонтних робіт. Совок, ну, потім покажу. У нас вже майже вечір. Ну, вже вечір. П'ята година вечора, боже, я така втомлена, це капець. У мене очі такі, знаєте, ніби в воду хтось туди залив. Просто голова болить. Ну, не, не те, що болить, давить. Ой, дуже втомилась за сьогодні. Коротше, ми були сьогодні і в епіцентрі, а, і, і вдома я речі всі склала, сміття там винесла, холодильник з... Ой, блін, забула, як це. З морозилкою звільнила. Відключили з розетки, думаю, що воно електрику тяне, там лежить там фігня якась. Все, коротше, звільнила. Загрузила в машину. До речі, сьогодні зустрілася ще зі своїми підписницями. От, вони виявились моїми колишніми сусідками з сусіднього під'їзду. Випадково так вийшло, що я якраз грузила машину, і вони там поруч були, кажуть, а ви Віка? Я кажу, да. А ми вас дивимось, коротше, отак от. Сьогодні перевзули машину мою.
Потім ми поїхали, нам треба було там фінансові питання вирішити, потім ще до моєї мами заїхали теж. От, зараз ми заїхали в піцерію, купимо піцу, тому що у нас ще сьогодні зустріч запланована з друзями. У них додому, ну, до них додому їдемо так, чисто на годинку. Раз у рік <laughs> зустрічаємось. А, і потім поїдемо за Діминою мамою. Це вже Діма поїде за кермом, бо я вже все, Бобік здох. Я першу половину дня я приїздила, тепер ми міняємось. І потім заберемо Дімину маму і поїдемо на дачу.
Є проблеми.
Що?
Тут нема з ананасами, треба знайти.
А. Ой, втомлена я, тому що дуже рано встала. Ще займалась трояндами зранку перед поїздкою в Київ. Ми коли в Київ їдемо, ми завжди дуже рано встаємо, там коли о п'ятій, коли там о шостій. А, і мені треба було ще троянди всі, що я поукривала, все це укриття познімати, щоб потім ввечері зараз ми коли приїдемо, знову все накрите, бо сьогодні вночі буде знову холодно. Коротше, взагалі мені тяжко даються будь-які поїздки рано вранці. Оце якщо ми рано, рано вранці їдемо, я не виспана, голодна, за кермом, і оце, коротше, все. Я вже в обід просто як дохла. Ну, зараз, може, у друзів трошки відійду. Двічі сьогодні були в Макдональдсі зранку, коли в Київ приїхали, поснідали там. Потім оце справу поробили, пообідали. Мамі моїй ще там теж завезли, ну, разом поїли. І зараз поїдемо ще ввечері до друзів. І потім все на дачу. Наступний раз в Київ нам треба буде їхати в кінці наступного місяця десь там Діма записався. Ну, він їздить зуби лікувати. Оце ми, коли він їде по зубним справам, то вирішуємо всі прям питання, які тільки у нас є. Їздили на нову почту, забрали нову партію рослин. Ух, тут такий гарний клематіс, такий гарний. Так, а тут у мене гортензії. Значить, дивіться, я ще замовила собі сукню. Інстаграм-магазин Рукола називається. Ще не міряла, але я вже на новій почті розпаковку зробила, подивилася, все там, все там добре. І оплатила. А, тут земля, до речі, треба її дістати. Це те, що в Києві ми купила. Зараз зроблю розпаковочку. Ось цього я вам покажу.
Ох, і злива пішла. Добре, що я тут під дахом розпаковку роблю. Ну. Тут у мене два клематіса. Ось цей такий найбільший. Ось така квіточка тут. Дуже гарного кольору. Він такий височенький, бачите, вже квітує. Ось так виглядає, дуже гарний. Так, потім, як цей сорт там називається? Ось так сорт називається. Потім ще ось такий от, цей маленький. Ось так от називається. Пілу. Клематіс пілу. Манюсінький. Ну він за рік швидко теж розростеться. Ставлю картинку, як він буде виглядати. Так, потім у мене тут іде декілька гортензій. Це, а, це від щучника. Щучник ще один дозамовила, бо одного не вистачало. Прорахувалась. Ну, це коли ми от сходинку вирішили прибрати, то деякі рослини треба було дозамовити. Дозамовила, а про щучник забула. Так що от, він є у мене тепер. Так, це у нас гортензія Pink Rose, волотиста. Living Pink and Rose. А, гортензія волотиста Skyfall. Ось така. Потім Blue Fortune, ага, Агастахе. Буде квітувати. Прикольно, багаторічна рослина. І от ще одна гортензія. Це так, волотиста Фрайз Мельба. Теж вставлю, як вона буде виглядати. Ось таке у мене замовлення тут прийшло. Все, зараз дощ іде, то поки садити не буду. О, бачите, Діма купив добриво, це для газону якесь. Як воно називається, не пам'ятаєш?
Зараз подивимось, треба підняти.
Да. Ось таке ен пе ка. Взяли ще агроволокно. Ось таке, щоб доукривати рослини. Бо на заморський, плюс це буде потім нам на зиму. Діма вже розсипає, у нас якраз зараз дощі йдуть. Сьогодні зранку прям така злива сильна була, хороша. Але не треба високу грядку поливати. І Діма якраз зараз добриво розкидає. Воно таке смердюче, нас попередили, що воно сіркою смердить. Ось така тут формула, кому цікаво, роздивляйтесь. І оце ми зараз вдобримо, і все. Я так зрозуміла, до, до осені вже нічого не треба буде робити.
Да, Діма?
А?
До осені вже не треба буде, да, обробляти, вдобрювати?
Ну, три місяці не треба буде.
Угу. Три місяці не треба буде. Ось так воно виглядає. Ну да, смердить. Дивіться, як травичка росте. І ось тут, і ось тут, і ось тут. Так, прикольно. Клас, так що скоро тут вже не буде оцих дір. Ну, я вам скажу, що вони і так уже зменшились. Їх майже не видно. Ти вирішив так, да?
Ну, якщо у мене з тієї штуки виходить двадцять п'ять кілограм, а більше я не можу там об'єм збільшити, розумієш?
Угу. А, це щоб більше не ходити частіше, поняла.
Да. А мені треба цей весь мішок тут висипати.
Угу.
Звісно.
Да, на наш об'єм нам сказали ось такий мішок. А селітру ми сипали, я так зрозуміла, що ми її маловато сипали.
Ні, нормально.
Нормально? А, чи то ми ярміло менше сипали. Може, так гарно, да, навіть погану погоду. Фух, прохолодно. Хоси наче не замерзли. Це добре. Ну, сьогодні буде ніч холодна, три градуси показую. Вчора в Епіцентрі взяла такі гвоздички, три штучки. Спеціально обирала так, щоб бутони були максимально закриті. От, і щоб їх було багато. Взяла от в таких от трьох кольорах. Там було їх більше, там і білі були, і там і бордові, які хочете. Але я такі обрала, щоб вони могли доїхати, бо там багато було зламаних і багато було таких вже максимально відкритих. Коштували вони там щось по сто двадцять чимось гривень, десь в такому районі. Ой, дуже пахнуть, просто шикарно. Такі запахи. І хочу це пересадити в горщики. Поки воно тут стоїть у мене, в тарілочках. Треба буде підлити, а потім горщики посажу. Ось такі красуньки, красуньки, красуньки. От. А ось це, те, що в мене тут в бокальчику, це ми з Дімою гуляли, і я нарвала. Не знаю, як ці квіти називаються, тут двох видів. Але теж дуже гарні. Бачите, є такі там, де квіточки побільші, і є ось такі там, де квіточки поменші. Теж довго так стоять, я тільки воду міняю. І все, але вони не пахнуть. І ромашки теж з Дімою гуляли біля річки, я нарвала, і оце вони досі стоять. У нас на вулиці пасмурно. Сьогодні дощ був декілька разів. А ми з'їздили на нову почту і забрали посилочку. Значить, замовила я точно такий самий набір, як минулого разу, тому що сподобалось. Каву Діминій мамі ось таку. Spring Dutch Blend їй дуже подобається. Це моїй мамі декаф без кофеїну.
Кава. Оця дуже смачна. Індонезія. Ось така, от вона у мене якраз в скляній баночці, це те, що залишилось. Пересиплю. Оця дуже смачна кава. Так. Ось ця теж прикольна. Ось цю я діду віддавала, дід пив. Теж йому сподобалась. І буна. Буна теж діду йде. От, ось ці дві діду, тому що часто в нього гості, і в одній упаковочки вже не вистачає. <laughs> Тому отак, от а собі ось ці дві залишу. І якраз вона зараз в гостях Дімина мама, тож передам їй ще таку упаковочку кави. Кава дуже класна, рекомендую. До речі, спробуйте, от зараз по моїй рекомендації. А хто брав Black Velvet, спробуйте ще ось цю Індонезію. Вам дуже сподобається. Так, ну і за моїм промокодом влог двадцять п'ять буде дешевше, тож купуйте. Знижка діє лише на каву, на будь-яку, зернову, не зернову, окрім наборів, комбо і дріпів. Посилання буде знизу під відео. Вдягнула вже нову сукню. Ось така от вона довга. Ой, така класна, це муслін тканина. Ось такий крій. Дуже приємно, там можна рукав довгий замовляти, можна такий, як я замовила. І вони теж є в різних розмірах. Значить, вони є різних, в різній довжині і різна довжина рукавчика. Це те все можна обирати. Це інстаграм-магазин Рукола. Вперше там, здається, замовила. Да, вперше. Ось така класна, така сукня літня. Але вона просвітлюється. Тобто білизну треба якусь, якийсь беж. На літо прям те, що треба. Ходила до бабусі в гості. Нарвала свіжу зелень. Тут у мене салатні листочки, шпинат і рукола. Ось такий пакет, вже не дочекаюсь нашої зелені. Потім тут яйця домашні і редиска теж домашня. З цього, з теплиці. Це все в теплиці росло. От, у них теплиця не опалена, не опалюється. Просто звичайна бюджетна теплиця. чотири на шість. Там в коментарях питання було, без опалення вона. Діма вечерю готує нам. У нас, до речі, гості. Дімина мама на тиждень приїхала. Ось така смакота буде. Угу. Клас. Я думаю, може картоплю молоду зварити.
Давай.
Давай. Якраз укроп є.
Давай.
Окей. А клумбу я досі прикриваю. Це вже який день підряд. З минулого тижня, да, десь четвертий день. Бо в нас заморозки.
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Підпишись, не зволікай. Лайк натисни, не забувай.